Розділ четвертий. Ви все ще можете бути врятовані. Якщо вас залишили позаду, можливо, ви думаєте, що зіпсувалися й упустили свій шанс жити на небесах вічно з Богом. Це не той випадок. Для вас ще є надія, ви теж можете врятуватися. Ви знову можете побачити своїх близьких, які зникли в захваті. Рішення повністю залежить від вас. Треба тільки зробити правильний вибір. Бог любить вас і хоче провести з вами вічність. Але є проблема, і вона називається гріх. Гріх полягає в тому, щоб робити і навіть думати щось, що не є досконалим і святим. Кожен із нас чинить гріх. Ми не можемо допомогти. Це наша природа. Немає значення, який ваш гріх або наскільки великим чи малим ви вважаєте свій гріх. Це може бути брехня, хіть, гордість або вбивство. Будь-який гріх є гріхом в очах Бога. Немає нікого, хто чинить добро, ні навіть один. До Римлян три, дванадцять. Бог досконалий, безгрішний і праведний у всіх відношеннях. Таким чином, там, де він живе, небо. Гріх протилежний Богу. Гріх не може існувати на небі, оскільки люди за своєю природою грішні, ніхто не може жити з Богом, якщо спочатку не розв'язати проблему гріха. Яскравий приклад – Адам і Єва. Вони жили в Едемському саду з Богом. Вони бачили Бога щодня. Небо є там, де є Бог, тому вони, по суті, жили на небі. Після того, як вони згрішили і їли із забороненого дерева, їх вигнали з саду. Вони не могли більше жити з Богом. Це писання записує цю подію. Бог послав його, тобто Адама, із саду. Бог вислав його з Едемського саду, щоб обробляти землю, з якої він узятий. Так він вигнав чоловіка. І він поставив херувимів на схід від Едемського саду та полум'яного меча, який обертався на всі боки, щоб охороняти шлях до дерева життя. Буття третє, з двадцяти третього по двадцять четверте. Ось добра новина. У Бога є рішення проблеми гріха. Він вимагає досконалої і чистої жертви, щоб спокутувати гріх. Коли Адам і Єва вперше згрішили, Бог убив тварину, щоб одягнути їх і спокутувати їхній гріх. Господь Бог зробив для Адама та для його жінки шати зі шкір тварин і зодягнув їх. Буття третє, двадцять одне. У старозавітні часи до приходу Ісуса Божі люди приносили в жертву тварин, щоб спокутувати свій гріх. Якщо хтось із простих людей згрішить мимоволі, зробивши те, що Господь наказав не робити, і буде винним, якщо його гріх, яким він згрішив, буде відомий йому, то він повинен принести для своєї жертви козла, жінка без вади, за його гріх, яким він згрішив.
Він покладе свою руку на голову жертви за гріх і заріже жертву за гріх на місці цілопалення. Левіт четвертий, з двадцяти сьомого по двадцять дев'ятий. За старої системи первосвященник приносив кров тварин у святе місце як жертву за гріхи, а тіла тварин спалювали за межами табору. Послання до євреїв, тринадцяте одинадцяте, новий живий переклад. Не біжіть, щоб знайти тварину, яку ви можете принести в жертву, щоб спокутувати свій гріх. Бог уже подбав про вашу жертву назавжди. Він так любить вас, що послав Ісуса, свого досконалого, безгрішного і праведного Сина, на землю, щоб жити як людина. Тоді Ісус був принесений у жертву за ва-, за вас. Його розіп'яли, щоб спокутувати твій гріх. Ми знаємо, що це спрацювало, тому що Ісус не помер. Бог воскресив його з мертвих. Тоді Ісус явився сотням людей у своєму воскреслому стані. Все, що вам зараз потрібно зробити, це вірити. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Іван три, шістнадцять. Віра. Це здається занадто простим, чи не так? Але це іронія, це зовсім непросто. Насправді вірити дуже важко. У Біблії сказано, що шлях до Бога вузький, і більшість не знаходять його. Це тому, що ми звикли прагнути до того, чого хочемо тут, на землі. Чим більше ми працюємо, тим більше отримуємо. Ми любимо хвалитися своїми досягненнями. Ми любимо контролювати ситуацію. Це не Божий шлях. Бог контролює, і мова йде про те, що зробив Бог, а не про те, що зробили ви. Його рішення, подарунок, він подарував тобі свого сина, ви просто повинні це прийняти. Але Бог, багатий на милосердя, через велику любов свою, якою полюбив нас, навіть коли ми були мертві через наші провини, оживив нас разом із Христом, благодаттю ви спасенні, бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, це дар Божий. Ефесянам друге, четверте через п'ять, восьме. Бо ви спасенні благодаттю через віру, і то не від вас, це дар Божий, а не діл, яким ніхто не хвалиться. Ефесян друге, восьме через дев'яте. Розумієте, це Божа благодать врятувала вас. Як грішники, ми приречені на вічне життя, далеке від Бога. Це Боже правило. Благодать – це Бог, який демонструє свою любов до нас, прощаючи нас на основі нашої віри в те, що Ісус помер за наші гріхи. Бог поводився з Ісусом так, як ми заслуговуємо, щоб ставилися до нас. Ісуса розіп'яли. Бог зробив це, щоб ставитися до нас так, як того заслуговує Ісус. Ісус зараз на небі з Богом. Людина, яка вірить у те, чого ще не бачить, має віру. Вони вірять в Бога і в те, що Ісус помер за їхні гріхи. Майте віру.
А віра – це впевненість у сподіваному, доказ небаченого. Євреям одинадцять, один. Ось у що ви повинні повірити. Ви усвідомлюєте, що ви грішник. Ти більше не хочеш бути грішником. Ви просите Бога пробачення. Ви хочете жити з Богом вічно на небі. Ви знаєте, що ви не можете врятуватись. Ви вірите, що Бог послав свого Сина Ісуса спокутувати ваш гріх, померши на хресті. Ви вірите, що Бог воскресив Ісуса з мертвих і що Ісус царює з Богом на небі. Ви віддаєте своє спасіння Ісусу і просите Його увійти у ваше життя. Тепер ви не можете просто робити це і говорити ці речі. Ви повинні мати на увазі це глибоко в глибині свого серця. Ось у чому суть віри. Це добра новина Біблії, що Ісус, Син Божий, помер за ваші гріхи, воскрес із могили і царює з неба з Богом. Тепер я звіщаю вам, браття, добру новину, яку я вам благовістив, яку й ви прийняли, в якій стоїте, нею також спасаєтеся, якщо будете твердо триматися слова, яке я вам благовістив, хіба що ви увірували. Даремно. Бо передусім я передав вам те, що й сам прийняв, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що Він був похований, що Він воскрес на третій день згідно з Писанням. Перше послання до Коринтян, п'ятнадцяте, від першого до четвертого. Якщо ти справді віриш у все це, то скажи Богу. Ось що таке молитва, просто розмова з Богом. Скажіть йому, що ви вірите в кожну з цих істин і попросіть його увійти у ваше життя. І він справді буде. Буде так, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Дія друга, двадцять перша. Бо я знаю думки, що думаю про вас, говорить Господь, думки миру, а не зла, щоб дати вам надію та майбутнє. Ти покличеш мене і підеш, і помолись до мене, і я послухаю тебе. Ви будете шукати мене і знайдете, коли будете шукати мене всім своїм серцем. Єремія двадцять дев'ять, одинадцять до тринадцяти. Ось приклад молитви, яку ви можете сказати Богу. Господи Ісусе, я знаю, що я грішник і що мені потрібне Твоє прощення, щоб я міг жити з Тобою вічно на небі. Будь ласка, вибач мене. Я вірю, що Ти Син Божий і що Ти помер на хресті за мої гріхи. Я вірю, що Ти воскрес із могили. Я хочу відвернутися від своїх гріхів і довіритися Тобі, як Господу і Спасителю, і слідувати за Тобою. Будь ласка, увійди в моє серце і життя. В ім'я Ісуса. Амінь.